Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це п'ятерка GT, дизельна 2015 року. Вже рестайлінг, в такому графіт кольорі, на дуже-дуже гарній комплектації. Зараз розкажу вам. По кузову після детейлінгу, після реставрації колес з алмазною проточкою. Так, що в нас є? Камери 360, парктроники 360, безключовий доступ на 4 двері. Є проекція на лобове скло, є велика панорама, кожа напа, є пам'ять сидінь, підігріви, підігрів руля. Така вона по салончику, режим їзди, навігація прошита, русифіцирована, така маднява приборка вже. Так виглядає вона по салончику без нюансів. На дотик кожа напа просто бомба, друзі. Дуже м'яка, приємна. Підігрів на заднє сидіння. Є акти виконаних робот, їх багато на все-все-все. Проходить ТО регулярно. Електрокришка багажника. Та, в принципі, все, що потрібно, тут є, друзі. Та, саме головне, дуже-дуже обслужена тачка. Також у нас є доводчики всіх чотирьох дверей. Кому потрібна дійсно обслужена їздова тачка з невеликим розхідом палива, тоді, друзі, приїжджайте. Це ваш варіант.